Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми розглянемо черговий сайт, який спробує повторити успіх CATLY. Звичайно, я розумію, що вже всім набридли такі сайти, але все одно вони від нас не вимагають багато часу. Ми просто проходимо реєстрацію, забираємо свої бонусні токени, стейкаємо їх, чекаємо трішки і потім, якщо сайт нам дасть вивести, ми, звичайно, виводимо. Таких сайтів було вже за останній час дуже величезна кількість. На деяких вдалося заробити декілька баксів, деякі скамилися дуже швидко. Але, як бачите, зараз затишшя на ринку, тому можна поки що витратити небагато часу зареєструватися, ну і забрати хоча б декілька баксів. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і давайте трішки поговоримо щодо проєктів. Поки що таких суттєвих новин нема. Блок Bix більш за все скаманув, тому що, якщо чесно, я вже давно не проходив місії, я просто заходив і торгував на Marketplace. Marketplace працює, деталі купляються, продаються, але сьогодні я назбирав деяку суму, хотів вивести собі на гаманець. І коли це я зробив, воно просто оновило мені сторінку і не дає виводити. Ну і потім я вже спробував проходити місію, в мене не з'являється картинка, просто вискакує якась реклама і я нічого не можу з цим зробити. Тому більш за все проект скам, але Marketplace продовжує працювати, хтось купує деталі, хтось продає. Можливо, це у мене якісь негаразди, потрібно там почистити чи куки, хоча я пробував з декількох браузерів, все одно те саме, тому більш за все проект скаманув. Тому хто яку знає можливу інформацію, можете написати в коментах під цим відео, щоб знати точно. Ну, щодо проекту ен еф ті Prom, як я вже й говорив, здається, десятого числа в них буде щось грандіозне, як вони говорять, тому максимально проявляємо активність ці дні на сайті, збираємо кредити, голосуємо, ну і по бажанню створити ен еф ті. Так, далі, щодо Republic, зараз вже я знову викинув ссылку, я її вчора прибирав, так як сайт Galaxy був зломаний, сьогодні вже вроді все стабільно, але все одно краще поки що не потрібно працювати на ньому, відключіть поки що гаманець, почекайте ще хоча б деньок, тому що там по інформації самої команди проєктів було озвучено, що викрали в користувачів більше двохсот сімдесяти тисяч доларів, і мені здається, що вони озвучили не всю суму, тому краще трішки ще почекайте і поки що не працюйте на сайті Galaxy. Ну, більш таких суттєвих новин поки що немає. Давайте перейдемо вже до самого огляду. Переходите за посиланням під цим відео і далі потрапляємо на сам сайт. Називається він у нас ELYSIA. Це черговий аналог CATLY. Механіка роботи тут така ж, як і на тому сайті.
Зараз при реєстрації ми можемо отримати airdrop в токенах ELYSIA, які подалі відправляються в стейкінг, і ми отримуємо бонус. Почати ми тут можемо абсолютно безкоштовно. Все, що нам потрібно тут зареєструватися, і давайте зараз це з вами зробимо. Для реєстрації натискаємо регістр, далі заповнюємо форму реєстрації, вводимо всі свої дані і натискаємо регістр. Нас перекидає на вкладку для отримання airdropу, і далі нас перекидає на ось таку форму. Тут нам потрібно ввести адрес гаманця ю ес ді ти бі і пі двадцять від біржі Binance. Для цього переходимо на біржу Binance, знаходимо наш ю ес ді ти, далі натискаємо Ввід, тут обираємо мережу бі і пі двадцять і копіюємо свою адресу. Повертаємося на сайт, вставляємо це поле і натискаємо Claim. Все, ми з вами зареєструвалися, отримали вісімсот п'ятдесят токенів ELYSIA, вони зменшили вже цей airdrop, раніше було тисяча двісті сімдесят п'ять токенів, зараз, як бачимо, це вже менша сума, але все одно це все безкоштовно і нам не потрібно тут нічого робити. І так, щось мене почало в опері викидати з цього сайта, я перезайшов з іншого браузера, тут, здається, все працює. Давайте почитаємо, що це за проект. ELYSIA розкриває майбутнє фінансів, приєднуйтесь до нас у захоплюючій подорожі, щоб зробити революцію у фінансовому світі з ELYSIA монетою, яка не є просто інвестицією, це рух. Давайте осідлаємо хвилю та створимо історію мем монет із стократним баченням. Ну, як вони говорять, звичайно, що це не інвестпроект, але це інвестпроект, в якому ми інвестуємо в мемкоін і просто отримуємо свої відсотки. І, звичайно, це звичайна піраміда, яка рано чи пізно рухне, але нашою ціллю є тут забрати цей airdrop, назбирати мінімальну суму для виводу і забрати з цього проекту халявні кошти. Тут ми можемо бачити, скільки зараз коштує токен ELYSIA, також що після того, як буде розпродано сімдесят п'ять відсотків, вони залістяться на ось таких біржах, і ціна буде потім в три рази дорожче, звичайно, після лістінга. Але ми всі вже знаємо, що такі проекти навряд чи проходять лістинг, це просто тимчасовий проект, тому про вихід на ринок не варто задумуватись. Пам'ятайте той самий CATLY, як всі кричали, що він буде ліститися. Я скептично був і тоді настроєний, що він навряд чи куди буде ліститись, ну, але багато хто в це вірив і на цьому втратили свої кошти. Тому не потрібно вкладати великі кошти в такі проекти. Якщо ви вже вирішили щось пробувати проінвестувати, щоб заробити більше, інвестуйте мінімальну суму і не ведіться на ось такі різні проекти, які нам обіцяють ікс сто. Ну, давайте далі ще трішки пробіжимося по сайту. Тут ми можемо переглянути токен та всю інформацію про нього. Тут є токеноміка, токен контракта, навіть їхня дорожня карта. Тобто сайт виконаний дуже добре, все чітко розписано. Навіть в них є ось такі ен еф ті, і це нагадує Кетлів, то тих також були їхні коти. Тут, як бачимо, пес Елізія. Тут навіть в white paper пишеться про те, що там собаки наші найкращі друзі, і ми їх повинні підтримувати. І ось, як бачимо, ось такі в них є ен еф ті. Далі тут ми вже будемо бачити наші токени в стейкінгу. Як бачите, запустився стейкінг, отримуємо ми щодня два і п'ять відсотка, це в нас виходить десь двадцять одна монетка щодня. Далі також у нас тут є реферальна програма, вона тут десять рівнів, можемо переглянути. Тут наше реферальне посилання і далі вже тут йде налаштування нашого аккаунта, також сповіщення, верифікація і так далі. Ну і давайте перейдемо до найголовнішого, це вивід з цього сайта. Звичайно, я поки що не можу вивести, так як я тільки зареєструвався. Для того, щоб нам вивести, натискаємо Wallet і переходимо в Sale ELYSIA. І як бачимо, ліміт у нас п'ятсот монет, це у нас дорівнює одному долару. І зараз в загальному скільки ми отримали бонус, один і сім долара. Раніше було можна отримати два з половиною бонуса, ну а зараз, як бачите, вони трішки врізали. Ну, для того, щоб нам зараз зібрати мінімалку, це десь нам потрібно двадцять чотири двадцять п'ять днів. Не знаю, звичайно, чи цей проект працює такий час, але все одно краще зареєструватися. Ми тут нічого не втрачаємо, просто реєструємося, забираємо свій airdrop і, можливо, зможемо заробити декілька доларів. Чим цей проект також мені сподобався, що не так, як, наприклад, в попередніх там проектах потрібно було спочатку верифікуватись, потім чекати, поки вам одобрять цей airdrop. Тут ви відразу зайшли, отримали свої токени і вони почали працювати. Ми не втрачаємо той час, тому що чим більше в тих проектах користувачів було, тим довше ми чекали свої токени, а тут відразу ми почали працювати. Так що, кому цікаво, переходимо, реєструємося, забираємо свій бонус і сподіваюсь, ви зможете на цьому також заробити. А я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.